Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо, Господь Боже, Твого благословіння на нашу країну. Ми молимося, Господи, Тобі за мудрість в нашій країні та милість. Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі за сьогоднішню ніч. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб сьогоднішня ніч, вона не була руйнівною. Молимося, Господи, Тобі, щоб план ворога, який він готує, йому не вдалося здійснити. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб вся техніка, яка йде не на добро, вона була зламаною. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наша техніка, вона була доброю, Боже, і вона ще змінювала хід подій, ще коли вилітають стріли. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб жодна стріла, вона не була руйнівною. Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наше небо, воно було чистим і вдень, і вночі. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за ті регіони, які зараз в небезпеці, які зараз, Боже, під небезпекою або їм загрожує щось. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог змінював план, щоб ворог тікав, Боже, щоб ворог не мав успіхів. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за наших захисників. Допоможи їм, Боже, в кожній справі, в кожнім дні, Боже, Господь, захисти їхнє життя, в кожній годині та хвилини. Ісус Господь, ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб були зміни, Боже, на державному рівні, на тому, Господь Боже, де це важливе питання, і воно розглядається, Боже.
Ісус, Господь Боже, якщо Ти за нас, то хто проти нас? Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб люди, які зараз впливають на нашу країну, вони не були нерішучими, а вони були стійкими, Боже, Господь Боже. І питання миру, воно було вирішено, Господь. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог тікав, Боже, і те, що він задумав сьогодні вночі, або взагалі, да, я молюся за общу картину, щоб в нього не вдалося. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб плани ворога, вони були зруйновані. Ісус, Господь Боже, ми молимося, Господи, Тобі за наших дітей, за наше покоління, Боже, Господь, за те, щоб, Господь Боже, в них була сім'я, Боже. Зупини, Господь Боже, це все, що відбувається, Господь. Ми приходимо зараз до Тебе в молитві. І в нас єдине бажання – це мир. Боже, я також, Господь Боже, молюся, Боже, за нас, Боже, за те, щоб ми ставали ближчими до Тебе, щоб наше серце, воно не було байдужим, щоб воно не було раненим у наших якихось ділах, Боже. Я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен, Боже, він звертався до Тебе в молитві. Ісус, Господь. Я молюся, Господи, Тобі, щоб ми були християнською країною, щоб ми були номером один. В тому плані, да, я молюся за те, щоб у нас були з Тобою стосунки номером один, і ми нікуди не виходили із дому, якщо ми не почитаємо або не помолимося, Господь Боже. Боже, Ти є сила. Господь, звідки нам черпати сили? Тільки із Твоєю живою водою. Ісус Господь.
Я молюся, Господи, Тобі, щоб ми ставали ближчими до Тебе. Молюся, Господи, Тобі, щоб кожен відчув Духа Святого у своєму житті. Ісус, допоможи, Господь Боже, в тих обставинах, хто зараз перебуває у складних моментах. Дай відповіді, Боже, Господь, на запитання, які є у людини до Тебе. Ісус. Ми молимося, Господи, Тобі, в ім'я Твоє. Амінь.